Друзі, вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо. Я Svitlana, і в цих відео ми будемо з вами розпаковувати ось такі мої адвент-календарі, можна так сказати. Кожен з них має свою цікаву історію, я обов'язково вам про неї розкажу. І саме в цьому сюжеті ми з вами розпакуємо перший день з кожного цього адвенту. Я буду розпаковувати по одному пакуночку з кожного адвенту. Але перед цим я хочу вам розказати, що це за адвент, звідки та від кого він мені дістався. Отже, перший мій адвент ось такий, ось так виглядає він всередині. І це шкарпетковий адвент, саме його я отримала в обміні на нашій рукодільній зустрічі з дівчатами, яка відбувалася в листопаді. Я знаю, від кого цей адвент мені дістався, адже ми потім після обміну говоримо, від кого той чи інший подаруночок. Цей пакуночок мені дістався від Насті. Вона має свій канал Дивись та в'яжи. Я не знаю, чи Настя буде розпаковувати свій адвент на камеру, але що вона з нього щось в'яже, це я точно знаю. Тож заходьте до неї на канал та подивіться, який адвент дістався їй. Зараз будемо з вами тут шуршати, дивитися. Я ще, чесно кажучи, не дивилася. Я не знаю, що тут. Давайте я все дістану, щоб нічого не пропустити. Так, я не бачу номерків. Можливо, десь всередині. Ні, і я дівчатам також не підписувала номерки, тож можна там відкривати в будь-якому порядку. Так, п'ять, має бути шостий. Так, і ось шостий. Ага, мені тут є записка і є, подивіться, смаколики. Дякую. Маю тут таку листівочку, зараз я її зачитаю. Так, приємні, приємні слова. Так, і П С. Відкривати пакунки можна в будь-якій послідовності. Тож так я і буду робити, який мені подобається. Ой. Тож, який мені подобається? Який мені подобається, давайте ось цей, який на мене дивиться, такий і розпакую. Решту я ховаю назад, адже ще завтра та наступні декілька днів ми з вами будемо відкривати цей адвент. Так, що мене чекає тут всередині? Я не підготувалася та не взяла ножички. Що будемо рвати? Думаю, так. Так, мене тут чекає ще ось така листівочка. І мають бути моточки шкарпеткової пряжі. Ух ти, це Нако, Nako Boho, ось така рожевенька. Рожевий фламінго, клас. Саме з такого кольору я не в'язала. Клас. Дякую, дякую, Настя. Чудовий адвент.
Якщо вас зацікавив колір, то я вам його не знайду, бо тут Настя так красиво запакувала за... О, підклеїла. Так, колір вісімдесят сім сімсот двадцять дев'ять. Дякую. У мене є ще ідея, я сьогодні спробую втілити початок цієї ідеї, і вже в наступному підключенні, в наступному дні я вам покажу, виходить, не виходить, і що ж я вирішила робити протягом відкривання з вами цих адвентів. Наступний адвент – це ось такий, він у мене знаходиться в прекрасному мішечку. І це рукодільний адвент, це не пряжний, це саме рукодільний адвент. І я навіть не уявляю, що всередині знаходиться. Це по-перше. І по-друге, я не знаю, хто з дівчат готував той чи інший подарунок. Адже тут у мене має бути двадцять чотири такі невеличкі подаруночки, і вони приготовані від різних дівчат. Так, ми зібралися такою компанією, знову ж таки, Лариса, безмежна тобі подяка за те, що ти взяла організацію в свої руки. Без Лариси, вона має канал також різнокольорова мозаїка, цього адвенту б не було, адже всю таку роботу організаційну провела саме вона. Наша задача як учасників такого обміну адвентами була приготувати двадцять чотири однакових або однотипних подаруночки. А Лариса вже з цих подаруночків скомпонувала ось такий прекрасний адвент. Тож, мене тут чекають якісь невеличкі пакуночки від невідомих мені людей. Це неймовірно приємно, цікаво. І цікаво ж потім дізнатися, здогадатися, можливо, дівчата нам скажуть, від кого були ті чи інші пакуночки. Тож, мені дуже вже хочеться розпакувати перший день. Так, я розв'язую цей мішечок. Як бачите, тут у мене пакуночки, вони підписані. Ага, тут є ось такі номерки, це два. Ой, там ще щось є без пакуночків, волосся вже моє причепилося. Бачу пакунок номер один. Красиве пакування, молодець, Лариса просто радує нас ось таким красивим пакуванням і організацією. Так, пакунок номер один. Що мене тут чекає? Мені здається, що мені не вдасться зберегти всі ось ці красоти наліпки. Ух ти, щось цікаве, давайте подивимось. Ага, це, дивіться, який милий блокнотик. О, і ручка. Щасливого Різдва, клас. Це точно мені відправиться, напевно, в якийсь мій пенал з спецями і буде таким слугувати записничком, куди я можу отак швиденько-швиденько записати свої нотатки. Дякую, дуже класно, красиво.
І третій адвент, який ми будемо з вами розпаковувати, це ось такий великий пряжний адвент. Ми з дівчатами домовилися збирати залишки пряжі. І протягом року збирали різні шкарпеткові залишки. Умова була зібрати дванадцять або двадцять чотири такі невеличкі залишки, які можна сформува-, з яких можна сформувати пряжний адвент, і робили обмін. Знову ж таки, велика подяка Ларисі, адже вона у себе прийняла всі ці адвенти, переконалася, щоб дівчата виконали умови, і відправила нам ці адвенти, щоб ми вже з першого числа, з першого грудня могли робити розпаковку. Від кого цей адвент мені приїхав, я не знаю. Лариса сказала, що я там маю здогадатися, тож будемо з вами здогадуватися разом. Я пропоную вже відкривати, бо мені дуже-дуже кортить це зробити. Мені приїхав пакунок ось в такому коробі. Тут можна зберігати одразу або готові шкарпетки, або ще якісь свої моточки. Почнемо, почнемо, мені дуже-дуже цікаво. Так, так, так. І у мене пронумеровані ці пакуночки. Бачите, я дівчаткам не нумерувала, мені здається. Так, одинадцятий. Ще тут я отримала ось таку торбинку щастя. Тут шоколадки з передбаченням. Так, я вже такі їла, мені здається, і вони дуже-дуже смачні. Солодка магія зі Львова. Буду відкривати до кави. Я каву сьогодні ще не пила, тож у мене буде нагода. Забираю звідси пакунок номер один. Ось так прекрасно він виглядає. І будемо разом з вами відкривати, подивимося, що ж мене тут чекає. Я впевнена, що тут якась краса, але цікаво, що ж, що ж саме. О, рожевий! У мене сьогодні рожевий день. Так, тут Merry Christmas. чотириста грамів, чотириста метрів сто грамів, Wool Butt. А, я не знаю, як це прочитати. Фодос, Rhodos, Rhodos. Загалом, дивіться, рожева пряжа і тут рожевенька. Бачите? Сьогодні рожевий день. Як цікаво співпало. Можливо, це поєднати в одні шкарпетки, але ідея у мене була трошки інша. Тож, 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 як бути, як бути. Я ще подумаю, я ще спробую розпочати сьогодні цю свою ідею і потім з вами побачимо вже точно в наступних підключеннях, чи взагалі в мене щось виходить, чи ні. Я сподіваюся, що вам цікаво зі мною розкривати ці подаруночки. Спробуйте собі також влаштувати таке свято, якщо ви це не зробили, це дуже-дуже приємно. До наступних зустрічей!